Тридцять років. Це пора встановити вайбер. Це вже і на касі паспорт не спитають. Чому нас так нервує ця цифра? І чи є життя після тридцяти?
Давайте розбиратися.
Всі наче й поважають тренд природного старіння, та за останні десять років дівчат, що колють ботокс уже з двадцяти, побільшало на шістдесят п'ять відсотків. І ми всі дуже свідомі і прокачані, але не дай Боже назвати нас жіночка. Вважається, до тридцяти маєш встигнути все.
Навіть Forbes має премію тридцять до тридцяти.
Вже як є.
Тридцять особливо тривожно заходити, коли не маєш усіх цих галочок.
Що неприкольного чекає після тридцяти?
Раптом ти доросла людина, усіх знайомих, діти, роботи, турботи.
Які плани на відпустку? Повний чекап по організму.
Після двадцяти п'яти шкіра поволі втрачає пружність, утворюються перші заломи. Найкраще, що ви можете зробити, не панікувати, а забезпечити їй базу – зволоження, сон та ес пе еф.
Вмить твої улюблені пісні для когось стильний олдскул, а похмілля – кара господня.
Так а що там хорошого?
Ти нарешті доросла людина.
Ти краще знаєш себе і своє тіло.
Легше уникаєш токсичних, секс стає краще. Ці шикарні жінки не дадуть збрехати. Ну, менше тусовок, але більше своїх людей. І так, раптом ти кайфуєш, коли щось пропустила, бо вибрала своє.
Сьогодні тренд після тридцяти – не стерти вік, а виглядати свіжо, зберегти індивідуальність, а не зробити обличчя маску.
Часто нас лякає не так старіння, як втрата можливостей. В двадцять тобі здається, що можливо все. В тридцять ти панікуєш, якщо щось не вийшло. Але
Вера Вонг створила свою першу весільну сукню у сорок. Тоня Самойлова підкорила Еверест у тридцять чотири.
Я влітку диплом клінічної психологині отримала.
І хороші новини від ВООЗ. Людина вважається молодою до сорока п'яти.
Ну що, дівчат, видихаємо?
Чер сімнадцять.